Єпископ Херсонський і Таврійський, керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України Нікодим, наприкінці липня зміг виїхати з тимчасово окупованих Олешок, де був від початку повномасштабного вторгнення. В окупації він провів 508 днів.
Перший же день подзвонив священник місцевий, який служив в храмі в Олешках, в храмі ПЦУ. Там моя мама парафіянкою є. От, багато людей ходять. Ну і він каже, що я змушений був вивезти дружину і дітей. От ми вже біля Умані. От якщо б ви змогли, то можливо, ну, оскільки там живете, можливо, якось підстрахували і, може, замінили би на службу. Ну, з іншого боку, я розумів, оскільки вже над Антонівським мостом таке відбувається, важко сказати, як з Олешок добратися до Херсона тепер, що треба робити для цього. От, ну і з іншого боку, як архієрей, в своєму рідному місці мені важко було допустити, щоб я там знаходився і храм кинув на призволяще.
Єпископ Нікодим говорить, український храм в Олешках став для людей місцем єднання.
Ти залишаєшся там, і ти чудово починаєш розуміти, що це твоя країна, ну, в якої починається, мабуть, якийсь дуже важкий період в історії. Наявність українського храму, вона теж, знаєте, якимось таким стабілізуючим моментом була для духовної рівноваги багатьох людей. Так? Чому? Тому що, скажімо, це той самий храм, який вони ходили, так? Це той самий храм, в якому так само зараз служать українською мовою.
Окупація, розповідає єпископ Нікодим, обмежує людей у їх правах. Це, на його думку, пережити складніше, ніж високі ціни та побутові незручності.
Що стосується, скажімо, ну, наявність окупантів поруч, які, знаєте, коли не знаєш, що від них чекати. От, коли ти розумієш, що ти абсолютно беззахисний там, от, коли в них, знаєте, навіть якісь соціальні ініціативи, вони, ну, якось так задумані, знаєте, таке враження, що в них єдиний талант робити людям прикрості якісь. Сказати, що ті, що залишились колаборанти, це неправда. Вони просто не віддають ворогу от, те, що своє. Вони не тільки за своїми будівлями дивляться, от, вони опікуються і будинками багатьох людей, і родичів, і просто знайомих. Вони приходять, вони навідують, вони дивляться, щоб все було в порядку. Вони дуже часто там вночі чергують для того, щоб ворог не прийшов, от, не взламав ту хату і не поселився, сказав, що тут ніхто не живе.
Робочі питання єпархії вирішував дистанційно. Виїхати з міста йому не дозволяли представники окупаційної влади, які неодноразово пропонували перейти до московського патріархату. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС його будинок затопило. Необхідно було евакуювати мати. Так наважився на виїзд. Єпископ говорить, планує повернутись у Херсон.
Варто було все ж таки зробити декілька тисяч кілометрів для того, щоб в свій рідний Херсон повернутися, ну, для того, щоб все ж таки продовжити якось повноцінне служіння в своїй єпархії.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.